Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Німеччини надав Україні новий великий пакет військової допомоги. Про це йдеться у прес-релізі, який опублікований на сайті уряду ФРН. Пакет, зокрема, включає 22 танки «Леопард 1А5», а також три самохідні зенітні установки «Чітах», «Гепард». Самохідна зенітна установка «Чітах» – це нідерландська версія німецької «Гепард», яка відрізняється радіолокаційною станцією та оновленою системою управління вогнем. Повний перелік військового пакета від Німеччини: 22 танки «Леопард 1А5», 3 самохідні зенітні установки «Чітах», «Гепард», 22 машини із захистом від мін «МРЕП», 2 РЛС TRML 4D, 5 всюдиходів «Бендвеген 206», 8 бензовозів «Зетрос», 6 машин розмінування «Вісент-1», 30 БПЛА «Вектор», 20 БПЛА RQ-35, 20 надводних дронів «Сонобот-5», 12 БПЛА «Сонгбьорд», 6 БПЛА «Хорнет XR», 2 авто для захисту кордонів, обладнання для розмінування, 2 системи самозахисту для гелікоптерів AMPS, 1 мільйон набоїв для стрілецької зброї, 10 кулеметів MG3, 112 транспортних засобів, вантажівки тощо, один всюдихід «Вартхог», 3 мостоукладачі «Бібер», одна броньована інженерна машина «Дакс», 16 радарів наземного спостереження, 61 тисяча боєприпасів калібру 155 мм. Українські військові отримали від Німеччини загалом 80 танків «Леопард 1А5». Передані радари повітряного спостереження TRML-4D призначені для роботи з німецькою системою протиповітряної оборони IRIS-T. Система здатна виявляти різні повітряні цілі, зокрема крилаті ракети, а також літаки і гелікоптери, які маневрують або летять на малих висотах. РЛС забезпечує швидке виявлення і відстеження близько 1500 цілей в радіусі до 250 кілометрів. Передані самохідні зенітні установки «Чітах» «Гепард» здатні збивати російські безпілотники та крилаті ракети. Також варто відзначити передачу надводних дронів «Сонобот-5», які в основному застосовують для тривимірного картографування. Апарат можна використовувати під час пошукових операцій для виявлення об'єктів, що становлять загрозу безпеці людей та інфраструктурі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.